Пане Іване, ще на сто вісімдесят тисяч з грудня цього року своїм указом російський диктатор збільшив свою армію. Тепер там півтора мільйони військовослужбовців серед двох мільйонів і майже трьохсот тисяч загального формування і складу. Це просто релевантно до того, що він не збирається закінчувати війну, чи тут яка ще може бути мережа збільшення цієї кількості противника і наскільки нам треба зважати на такі рухи ворога?
Е, обов'язково потрібно точно зважати. Так, це частина, яка буде збільшуватися військового контингенту, але я, це моя суб'єктивна буде думка, твердження, що все-таки ворог хоче більше переводити їхню економіку на військові рейки потужніше, оскільки їхня економіка зараз є військово орієнтованою, але видно ряд підприємств вони будуть чи націоналізовувати, чи все-таки передавати в структуру їхніх Збройних сил Російської Федерації для того, щоб змусити їх працювати, скажімо, круглодобово, наднормово, без урахувань там різних профспілкових нюансів, різних там, захисту роботи праці і так далі.
Угу.
Чому? Якщо такий об'єкт переходить в структуру Збройних сил Російської Федерації, швидше всього, відповідно до посад, їм або роздадуть звання, або проженуть їх якісь курси, дадуть їм військові чи звання, чи спеціальність.
Угу.
Тобто так вони стануть автоматично військовими.
Угу.
Це також буде пов'язано, це особливо, напевно, буде стосуватися підприємств, можливо, нафтопереробну галузь, яка зараз знаходиться в більшості в них у приватних руках, хай контрольованих, але все-таки вони її, напевно, так би мовити, націоналізують чи воєнізують. Це дасть можливість їм також видати зброю на, скажімо, робочому персоналу, особливо при нестачі, скажімо, підготовлених фахівців систем там протиповітряної оборони, для того, щоб вони там працювали по безпілотниках, які їм не дають спити, спати, їсти і так далі. І для того, щоб не був відтік працівників, що з нафтопереробної галузі, що з військових інститутів, чи навіть з тих заводів, які працюють зараз на армію, але де використовується праця цивільних, оскільки після кожного удару, що по нафтопереробній станції, що по якомусь науково-дослідному інституту, працівники, як правило, звільняються, бо все-таки це люди в більшості з освітою, і вони не хочуть бути просто м'ясом.
Угу.
А в такий спосіб вони призупинять відтік, або також зможуть такі заклади без, там, без, скажімо, якихось дотримання процедур набирати людей. Це я, я думаю, що більше в цьому напрямку він у них, власне, йде розрахунок, тому що в свій час, коли вони проводили загальну мобілізацію, нехай часткову, яку вони там набирали триста тисяч, ну а зараз ми бачимо двісті, так, грубо кажучи, зростає. Вона тоді повністю заколапсувала до такого рівня, що чуть не були внутрішні якісь бунти, відтік населення шалений, чоловічого, зокрема, а також Вони тоді на максимум змогли спрацювати, і то велику кількість людей вони просто змобілізували і кинули на фронт. Тому їм цього зараз би нічого не заважало зробити, навіть без якихось там формальних збільшень особового складу. Та й якщо би він хотів просто наростити сили, то набагато простіше для нього, скажімо, було би заганяти у приватні військові компанії, ті їхні, що вони мають, тим паче їхня тактика – це в основному піхота і, скажімо, прикриття з авіації. Між іншим, це, напевно, транспортні служби вони теж схочуть загнати під козирок. Тобто модель Радянського Союзу тридцятих років, коли кожен гендиректор був паралельно і генералом якимось чи полковником.
А, так.
Це, між іншим, транспорт, так само цивільну авіацію зараз можна буде дуже легко призвати всіх в формально одіти їх у військові однострій, транспортні служби, желізна дорога, і тобто багато моментів. Причому тоді можна, якщо їм і платити заробітну плату, то таку, яку вже буде встановлено у них в армії, а це, якщо беремо авіацію чи інші речі, там точно буде менша зарплата у інженерів особового складу, бо приватні компанії, особливо ті ж самі, які транспортні, які шляхові, особливо в умовах санкцій, вони максимально в Росії намагаються утримати робочий персонал з, перш за все, заробітним фондом. А так, по суті, не треба буде оглядатися, чи створення якихось належних комфортних умов праці. А так, а так вони військові, родина мать, на тому кінець.
Так.
То ось оцю, оцю парадигму, власне, вас варто розглядати. А що для нас? Ну, для нас це, що ворог дійсно буде затягати паски для того, щоб, як ви сказали, продовжувати вести війну, власне, з, так би мовити, з останніх сил, не знаю, як це правильно називати, тобто вони зараз беруть і північно-корейський приклад, коли там, там теж дуже мілітаризована країна і, по суті, все зав'язано на армію. Бо казати, що Росія сама спроможна вести війну, ну ні, бо вони ж дотепер їздять своїх колишніх сателітів, випрошують зброю і чи викупляють утридорого, але, між іншим, знаєте, цікава річ стала. Росія, яка роздавала Радянський Союз, вкладала великі кошти в техніку, в танки, там, ракети, в артилерію, яку роздавала своїм країнам-сателітам, коли почалася тепер широкомасштабна війна, і вони понесли великі втрати, так вони оцей, оцю всю зброю і скупляли втридорога назад для себе, країн-сателітів. Парадокс получився, то, що від, вклали, вони, тобто, вклалися раз, зробили, віддали, потім другий раз вклалися вже вдвічі дорожче, щоб викупити, і ще й І ще й цього не вистачає, купляють сателітів. Тому, можливо, вони так будуть намагатися, власне, піднімати чи утримувати себе на плаву, бо валовий дохід, бюджет Росії точно не співмірний до бюджетів наших союзників. І, відповідно, все-таки Путін теж має якусь внутрішню розкладку, інформацію про роботу їхньої агентури, про рівень залежностей іноземних політиків чи міжнародних політиків, чи їхніх структур від нього. Він же ж теж радянська агентура в свій час і ка ге бешна працювала в різний спосіб, і шантажем, і скупкою, і підсуванням своїх людей. І ми ж знаємо, що ряд навчальних закладів, які були в Росії, в які приїжджали іноземці, по суті, завжди вербувалися. То протягом цієї війни частина санкцій і так далі, Росія втрачає такий вплив, а джерело зовні для поповнення вплив сферів за кордоном втрачається так само. Ми знаємо, що агентурні мережі чистилися російські. Тому зараз у них акцент сугубо буде йти на внутрішній ресурс. А як зобов'язати людей працювати? Ну, якщо їх призвати.
Так, однозначно. А потім виходить алкоголік Медведєв і каже, що в них брак математики в школах. Так а як же ж він хотів? Хай, може, сам іде повчить.
Ну, <laughs> нуль п'ять і нуль п'ять це літр, так? Ну, це таке.
Він, я думаю, не знає, та. Але насправді це, пане Іване, так нормально взагалі, да, що в двадцять першому столітті ставка робиться не на те, щоб вчити дітей, та, не на те, щоб розвивати, а вісімнадцять бюджетів на освіту Путін тратить на війну за один місяць, підраховували нещодавно, фактично витрачає більше, ніж торік. Це взагалі адекватно? Тобто, аби просто здійснювати геноцид нас, це все переважує на шарках терезів, аби розвивати свою по обсягах, а не по статусу, звісно, не об'ятну велику федерацію. Невже, невже не хочеться займатися чимось адекватним?
Ну чому? В путінській парадигмі сприйняття світу це абсолютно адекватна і дуже дешевий спосіб, власне, заволодіти великими ресурсами і умами, фінансами інших країн. Річ в чому? Вкладати кошти в свою науку – це складно, це дорого, це потрібно формувати в роках, тобто це має бути на рівні загальної освіченості населення, майже на генетичному рівні якісь передання знань, це має бути родинна, це має бути спадковість, це мають утворюватися наукові династії, так як воно працює у світі. Так, всі сучасні відомі бренди, чи всі сучасні відомі якісь наукові, верніше технологічні структури, вони, як правило, мають родинну спадковість, назвати династійну, коли вони формували, виходили на свій рівень десятки, то й сотні років. Путін не має часу. Він простіше вибрав, що можна за десять-двадцять років повністю обаранити своє населення, Відправити його гинути, окуповувати чужі території, а за рахунок окупованих територій, власне, вже потім будувати себе, збагачення за рахунок ресурсу інших країн. Це мені нагадує, знаєте, тактику Чингісхана у свій час, який сформував Орду, пішов завойовувати Китай, завоював китайську інтелігенцію, яку, по суті, розставив як і урядувати в себе, так і їхні всі технічні здобутки використав для того, щоб напасти на, на Європу.
Угу.
Взявши їхню, між іншим, всю інженерну думку, технології Китаю на той час. Хоча, якщо пригадати, свій час питання китайців просто було, стояло питання майже знищити, тому що Чингісхана Орда розрослася, і їм не вистачало пасовиськ, і просто хтось талантів запропонував, що можна просто вирізати частину якихось китайських провінцій. Ну, там, слава Богу, на той час з'явилися в нього були радники, які сказали, що все-таки вигідніше їх оподатковувати, брати з них якийсь ресурс.
Угу.
Та сама історія зараз. Путін же ж ви бачили, він дав повний карт-бланш був своїй армії грабити, мародерити, але безумовно виконувати його завдання і гинути. А за рахунок чужого ресурсу. Та сама зараз була в них історія. Вони вони все-таки розраховували, що окупують Україну, візьмуть наш, наш інтелект, решту, кого не, не буде потрібно, знищать, наш інтелект, наше розумне українське населення перетворять в рабів, а Орда буде рухатися далі, а ми будемо, власне, їм дарувати знання. Так само вони планували і рухатись в Європу. Чому їм потрібна була Європа? Невже їм не вистачає життєвого простору? Та у них там же ж самих бачите, що твориться, які потьомкінські села, руїни і так далі. Тобто і фотографії порівнюють, коли в тисяча вісімсотому населеному пункті фотографія там якоїсь вулиці, і тепер а там нічого не змінилося, крім кольору фотографії самої. Та ж сама історія щодо і країн Європи. Тобто вони вважали, що сита Європа зобов'язана їм розумом, матеріальними благами і так далі. Путін пішов як диктатор, він пішов своєю, хай кровожерливою, дикою логікою, але вона для нього оправдана.
Для нього, да, да, він вже, він себе навіть і не виправдовує, пане Іване, я думаю, він отак все кидає і е, дійсно праві ви, що для них це мислення нормальне. Курська е, С В О дозволяє, здається, досягати своїх цілей. Два обміни полоненими ми бачили за два дні. Дякуємо всім, хто й долучався, і що цей обмінний фонд поповнюється завдяки нашим захисникам і захисницям, які на Курщині окуповують російську територію. Менше кабів застосовують, зокрема, на напрямку Часів Яр, повідомляє принаймні пресофіцер двадцять шостої артилерійської бригади імені Романа Дашкевича Олег Калашніков. Та й сили відтягують, хай не в таких обсягах, але все ж таки з Покровського напрямку. Чи дійсно ми можемо говорити, що зараз контрнаступальні потуги ворога не спрацьовують на Курщині і наша Курське С В О досягає поставленої мети станом на зараз?
Знаєте, мені чомусь трошки не в тему, але згадалося, я бачив буквально сьогодні зранку ролик, коли російського строковика, якого на Курщині взяли в полон і звільнили з полону, і він дає інтерв'ю і розказує, що там заходили війська НАТО, поляки, американці, а потім вже українці на зачистку, і потім його крайня фраза вбила мене морально. Вони нікого в плен не брали, всіх розстрілювали. А як ти опинився в полоні, обмінений живий? Тобто маємо відповіді ірраціональне сприйняття реальності, дійсності.
Дійсності, так, так. Може, в нього дев'ять життів, правда, пане Іване, ми як знати?
Ну, як кіт, ну, не знаю. Ну, на буддиста він точно не схожий, щоб вірити в такі реінкарнації. Щодо, власне, військової операції в цьому, в Курській, Курщині, так, вона, бачите, вона, це стратегічна операція, однозначно. Якщо, скажімо, свій час у Білгородську область були рейди добровольців російських, це ми могли говорити, що це рейд, це є тактичного рівня, ну, в оперативний не розгорнули, тобто вони не втрималися ніде на Росії. А можливо, і завдання не стояло рейдів таке. А тоді нищити російську інфраструктуру, бо, по суті, Білгородщина – це була логістика для підсилення російських військ на Харківщині. Тоді як Курщина, все-таки превентивна реакція на декілька моментів. Перше, ми не дали дійсно атакувати ворогу Сумщину, і він потрапив в парадигму своєї же ж хитрої, в лапках, я маю на увазі інформаційної кампанії, коли вони розповідали, що вони будуть наступати на Сумщині, ми підтягали резерви, вони вважали, що це війська, які просто українське командування перелякалося і тягне для того, щоб зупинити на кордоні. І коли зайшли Збройні сили на Курщину, виявилося, що російська система оборони абсолютно не розглядає той варіант, що можуть війська заходити на їхню територію іноземні, ще й країни, проти якої вони скерували агресію. Стратегічність цього задуму полягала в тому, що ворог з часом мав зав'язнути на себе на своїй території, війна на них, вони мали тягнути туди резерви, причому резерви пристосовувати до ведення бойових дій в тих умовах, які нав'язують Збройні сили. І станом на сьогодні ми бачимо, що знову ж Збройні сили там проводять операцію по розширенню флангів. По суті, те, що ми нищили там і нищимо безперервно їхні логістику, зокрема ті ж самі, я просто чому на цьому акцентую, бо це найбільш зрозуміло і видно для громадян, ті ж самі понтони, переправи, мости, тобто вони не зуміли там забезпечити належне прикриття мостів, зокрема системами там протиповітряної оборони чи е, відповідними зенітними е, розрахунками, які, як правило, завжди встановлюються біля мостів для того, щоб їх прикривати.
Ми побачили, що Путін не довіряє своїм військам, тому і там передана керування ФСБшникам, контртерористична операція. Тобто вони не мали ніяких заготовок, як проводити військові операції у випадку іноземного вторгнення. Вони витягнули те, що вони мали в свій час після чеченських війн, якісь безпекові протоколи, і, і ними тягаються дотепер.
Угу.
Курщина показала, що російське населення настільки інертне, що воно не буде самоорганізовуватись, не буде вставати там, підтримувати свої збройні сили.
Ні, ні.
Та це дуже важливо. Це, між іншим, всі стратегічні чинники, які показують, як потрібно в майбутньому вести бойові дії з Росією. Я впевнений, що Курщина – це просто тільки початок. Повірте, це тільки просто початок. І така, така хвиля буде просуватися як по українському прикордонні, а особливо, якщо Росія почне тріщати, це і її союзники, які з-під е, таких прищурених очей і з насуплених брів перші кинуться їх займати. Е, Далі, що ще важливо, все-таки Курщ...
Сто відсотків.
та Курщина показала, що неядерна країна може диктувати умови на полі бою ядерній країні, і, по суті, вся міжнародна безпекова система вкотре показала, що вона не практична, вона вже застаріла і вона не виконує ефективно тепер своїх завдань. Бо до, до цього вважалося, що ядерна країна, яка потенційно отриматиме загрозу вторгнення на свою територію, буде застосовувати ядерну зброю. Як бачимо, Росія навіть до тої риторики відійшла.
І не дійде. Це їхні червоні лінії.
І не дійде теж. Ні, не дійде однозначно. Але, на жаль, Курщина показала все-таки, наскільки слабке європейське суспільство, наскільки воно залежне від тих умов, які ультимативних умов, які вони для себе створили.
Так.
Жодна Росія, жоден Путін стільки бар'єрів, заборон для них не зробив, ніякий Китай, скільки вони зробили самі для себе і самі себе стримують і обмежують.
Да.
Яка причина? Це вже, напевно, до них питання. Я думаю, що там, там швидше свої внутрішні політичні розклади.
Так, там, так. Історичні часом, політичні часом, боязнь ядерки якоїсь, да, згадування про розвал Р Ф, там, да, в кожного.
Е, так. Так, оце це стратегічні результати насправді Курської операції. Окрім цього, ми стратегічно показали, що війна зовсім не в тупику, що і ми можемо нав'язувати свою філософію ведення бою, бо до цього часу створювалося враження, що от Росія нав'язала нам такі умови ведення бойових дій, які комфортні для неї, так, ресурсно місткі, ресурсно втратні, але для неї комфортні. Вони готові були втрачати населення своє у будь-яких об'ємах і війська для того, щоб досягати якогось тактичного рівня успіхів. Бо зайняли посадку, Вони це обов'язково трублять, як начебто, я не знаю, як свій час Наполеон з великими промовами на єгипетських пірамідах робив, так само і вони це зараз намагаються подати по ось таких об'ємах. Крім цього, вони створили якісь такі рої прапороносців, коли солдат в один кінець забігає з прапором на якусь руїну, щоб помаркувати її, що це обов'язково Росія за. Між іншим, я вам скажу, що це не, не настільки безрезультатно, в плані виживання безрезультатно, але інформаційно ми вже неодноразово з цим стикалися, що в українському суспільстві зразу «о, російський прапор, все, все пропало, Путін завтра буде у Львові на ратуші сидіти». Ну, тобто така ситуація відбувається, на жаль.